У розпалі бою, коли повітря насичене димом від пороху та дзвоном сталі, козак отримує глибоке поранення. До найближчого шпиталю на Січі тижні дороги. Що робить його побратим, козак-цирульник? Він не шукає стерильну марлю чи антисептик. Він нахиляється, бере жменю чорнозему і прикладає її до відкритої рани. В іншому випадку він обережно збирає павутину і накладає її на рану, що рясно кровоточить. Абсурд, самогубство. На перший погляд так. Але ці методи, що межують із чаклунством, були невід'ємною частиною козацької медицини виживання. Це була система, викувана у полум'ї війн XVI-XVIII століть, де виживав не лише найсильніший, але й той, хто вмів використати кожен ресурс, наданий природою. У цьому відео ви дізнаєтесь, чи справді звичайна земля з-під ніг могла зупинити гангрену, чи це був квиток в один кінець до інфекції. Які дивовижні властивості приховує звичайна павутина, що про них знали козаки за сотні років до сучасної науки. І як ці, здавалося б, дикі методи польової цирульні дозволяли козацтву вести безперервні війни, зберігаючи боєздатність війська. Щоб зрозуміти, чому козаки вдавалися до таких методів, ми маємо поглянути на контекст епохи. Запорізька Січ від свого заснування у середині XVI століття була військовим аванпостом на межі християнського світу та дикого поля. Це була зона перманентної війни. Основними травмами були не застуди чи переломи, а важкі бойові поранення, рубані рани, наслідки шабельних боїв, часто глибокі, з пошкодженням м'язів та кісток, вогнепальні рани від мушкетів та пістолів. Вони несли в собі не лише кулю, але й фрагменти одягу та бруд, що гарантувало інфекцію. Осколкові поранення, наслідки артилерійських обстрілів. Професійна медицина в сучасному розумінні була недоступна, хоча на Січі існували шпиталі, часто при монастирях, як Трахтемирівський, та інститут козацьких цирульників або голярів. Це були радше емпірики, ніж лікарі з університетською освітою. Їхні знання передавалися з вуст в уста. У далекому поході чи під час облоги, як, наприклад, під час повстання Хмельницького 1648-1657 років, козак міг покладатися лише на те, що було під рукою. І під рукою завжди були земля, трави та павутиння. Необхідність стала матір'ю винахідливості, хоч і дуже небезпечної.
Уявімо собі ситуацію: літо, похід степом. Ворог завдав несподіваного удару. У козака глибока рана з артеріальною кровотечею. Першочергове завдання – гемостаз, тобто зупинка крові. Друге, не менш важливе – антисептика, запобігання вогневиці. Так часто називали гангрену або сепсис. У цирульника немає джгута Есмарха чи сучасних коагулянтів. Він розуміє, що якщо кров не зупинити за хвилини, козак помре. Якщо рану не знезаразити або хоча б запечатати, він помре за кілька днів у страшних муках від інфекції. Це і є переломний момент, момент вибору, де емпіричний досвід поколінь протистоїть очевидній небезпеці. І цирульник робить вибір на користь методу, який він бачив у свого вчителя. Він обирає павутину для зупинки крові та землю для боротьби з інфекцією. Застосування землі та павутини. Розберемо обидва ці методи з точки зору академічної історії та сучасної біології. Павутина як гемостатик. Коли козак прикладав до рани павутину, особливо густу з коконів, він інтуїтивно використовував два її ефекти. Механічний – павутина – це неймовірно міцна і тонка білкова нитка. Вона створює щільну природну сітку, яка діє як каркас. На цьому каркасі тромбоцити значно швидше утворюють згусток – тромб, ефективно затикаючи пошкоджену судину. Це, по суті, природний стерильний, якщо пощастить, бинт, хімічний, ймовірно. Хоча історичні джерела не описують біохімію, сучасні дослідження показують, що павутиновий шовк багатий на вітамін К, який є ключовим фактором згортання крові. Також існують припущення про його слабкі антисептичні властивості. Використання павутини для зупинки крові – це один із найяскравіших прикладів успішної емпіричної медицини, відомий не лише козакам, але й багатьом народам світу. Земля як козацький пеніцилін. Ось тут починається найскладніше. Прикладання бруду до відкритої рани – це величезний ризик правця, тетанус та десятків інших інфекцій. І козаки, безперечно, помирали від цього. Але чому ж вони продовжували це робити? Історичні етнографічні записи, зокрема праці Дмитра Яворницького, свідчать, що використовували не будь-яку землю. Часто це була чиста глина, яка має абсорбуючі властивості, або специфік чорнозем. І тут ми підходимо до вражаючого феномену – інтуїтивного антибіозу. Ми знаємо, що перший антибіотик, пеніцилін, був відкритий Олександром Флемінгом у 1928 році з плісняви пеніциліум. Але звідки беруться ґрунтові антибіотики, як от стрептоміцин?
Вони виробляються ґрунтовими бактеріями, зокрема актиноміцетами, наприклад, роду Streptomyces, які живуть у родючому чорноземі. Є обґрунтована гіпотеза, що козаки, століттями експериментуючи, емпірично виявили: земля певного типу, багата на ці мікроорганізми, у деяких випадках пригнічує розвиток інфекції. Вони, звісно, не знали про бактерії, але бачили результат. Рана, присипана цим ґрунтом, іноді загоювалася швидше, ніж та, яку просто промили річковою водою. Це була небезпечна гра, руська рулетка з мікробіологією. Козацька медицина, зокрема використання землі та павутини, є яскравим свідченням людської винахідливості в екстремальних умовах. Вона була нещадною, брутальною і мала високий відсоток летальності. Проте вона була ефективною рівно настільки, щоб дозволити козацькій нації воювати і виживати протягом 3 століть. Павутина сьогодні активно вивчається в біоінженерії. Вчені намагаються створити штучний павуковий шовк для використання як хірургічний шовний матеріал, що не відторгається організмом, та як каркас для вирощування штучних тканин. Козаки були піонерами цього біотеху. Земля як ліки – це теж не забута історія. Сучасна фармакологія активно займається біопроспектингом, пошуком нових штамів бактерій у ґрунтах по всьому світу для створення антибіотиків нового покоління, здатних боротися з супербактеріями. Козаки-цирульники, самі того не відаючи, торкалися фундаментальних законів біології. Їхня практика – це не магія, а жорстокий емпіричний відбір методів, де ціною помилки було життя, а нагородою – виживання цілого війська.